Та викладачі Київського національного лінгвістичного університету вирішили зробити це у більш оригінальний спосіб – мовою мистецтва.
Філологи, перекладачі, лінгвісти вітають Україну зі святом. Ми хочемо сказати, що завдяки мовам ми можемо достукатися до світу. Це спілкування необхідне сьогодні, тому що Україна піднімається. Ми хочемо, щоб вона була могутньою державою, і мови нам допомагають.
Студенти університету організували концерт під назвою «Ідеальний викладач. Який він?». Молодь демонструвала свою акторську вправність, а потім неочікувано запросила на сцену викладачів і влаштувала для них інтелектуальний конкурс факультетів.
Назвіть три «дякую» на іноземних мовах.
Thanks, grazie, danke schön.
Пісні, пародії, запальні танці – все це студенти присвятили улюбленим викладачам. Кажуть, тепер знають, яким він має бути ідеальний педагог.
Розуміючий, терплячий, який має досвідчений, безмежно компетентний, з почуттям гумору.
Повинен бути, я вважаю, артистичним, щоб підібрати так певний ключик до кожного із студентів, а також таким симпатичним, як наш викладач.
Ідеальний викладач повинен бути дружелюбним, перш за все, але має бути якась субординація, щоб учні відчували тепло, але в той же час знали, що людина завжди може допомогти чимось.
Має підтримувати своїх студентів, давати їм гарні знання і вірити в них, в їх майбутнє.
Студенти переконані, це не просто слова. Тепер вони після практики в школі не з розповідей знають, як воно шукати спільну мову з учнями. Викладачі з того тішаться і діляться побажаннями.
Сьогодні, коли в нас відбуваються реформи, сьогодні, коли формується нове покоління, скажімо так, ми маємо дбати про їх духовний світ, ми маємо дбати про цінності, якими вони б керувалися в житті. І все це нелегко і непросто. Терпіння всім, наснаги, звичайно, радощі від своєї роботи, друзів і всього найкращого.
День учителя, мабуть, одне з небагатьох професійних свят, яке стосується кожного з нас. Адже не знайти людину, якій не було б кого цього дня щиро привітати.
Пісні.